Шоста ранку, 10 червня. Так як з зіллям ми вже втомилися боротись, тому що ми його шкребемо, ми його так, а воно росте, обробили тітусом. Все, хай гуляє. Помідори ще просапаю і, скоріше за все, буду мульчувати. Не знаю, чи цього разу буду замульчовувати. Хризантему я ж все ж таки там посадила. Циркус. Циркус і діп. Там ото, там чуть помідори, кабачки. І біля клубніки там ще чуть. <coughs> Щось. Так, зранку щось в мене горло. Не можу зрозуміти, що з бураками. Якби тут вроді нормально себе почувають. Пішло далі, щось таке необ'ясніме. Я не знаю, ось. Ну, якийсь трендець німи буракам. Ідем, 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 ідем. І з цієї пори починається знов все нормально з буряками. Нормальні буряки. Цей такий відрізочок метрів 4-5. Не знаю. Не хочуть рости, хай не ростуть. Їхні проблеми. Треба от садити кавуни, бо їх спочатку не було, а це почали сходити. Не знаю, може, Наташа буде дивитися, я весь час забуваю, як вони звуться. Виправиш у коментарях. Чарльз якийсь. Не пам'ятаю. Що до білокрилки? Звісно, вже є. А я ж думала, що в мене білокрилки нема, а в нас зараза вже сідає. Ну, треба сьогодні купила тепеки, буду пробувати обробляти тепеками. І білокрилку, якщо хватить, і кавуни, і на що хватить цих тепеків. Так як вчора, якби, ну, святою робити не можна. Ну, я не різала, не рубала, не косила. Що я зробила? Один кусочок хризантем я замульчувала. Мульча в мене була така злежана, не свіжа, вона вже в деяких місцях геть припріла. Хоч зараз такий вид і не презентабельний. Але от, поки я там буду 10 днів на роботі, я через 3 дні поїду. <clears throat> Щось в мене горло <clears throat> ще зранку не прочищене. <laughs> Я надіюсь, що вона підросте і все буде нормально. У суботу, це виходить у нас 3 дні тому, я зробила підкормку аміачною селітрою. Такий спічечна коробочка на 10 літрів води. І, ну, результат уже вчора я дивилася, можливо, що зараз сонечка нема, зразу видно, такі стали Зразу ось такий приріст, воно ніби світліше. Оце листячко, воно вже відросло за 3 дні, воно ніби світліше таке. Але підросли, воно видно зразу. Тепер уже як приїду, буду робити, а можливо ще й у ці 2-3 дні я зроблю обробку ще від шкідника і від фітофтори, і від хвороби. <coughs> Цей шматочок ще не сполений. Надіюсь, що протягом 3 днів я його зроблю. Так як манікюрчик майже убитий. Сьогодні йду на 12 годину на манікюрчик. <coughs> Полуничку вчора вибирала, а сьогодні оника знов наспіла за ніч. Які гарні ягодки лежать. Ой, і що я вийшла робити, зараз я вам покажу. Що я вийшла робити? Сьогодні холодно, знаєте, сьогодні вже якийсь, господі Боже, якийсь уже осінь настала. Прохолодно. Я б сказала, дуже прохолодно напроти тих днів. Ось це, друзі. Це мій головний біль. Це мій такий головний біль, що вам не передати. Я не збиралася його полоть. Я казала, все, я його запускаю, все, я не маю часу, я не маю сили. Я не хочу, воно так заросте. Але ну як? От як, скажіть? Там хризантеми. Вони простенькі, ті хризантеми такі. Високі. Там фльокси. Тут іриси. Я не знаю, ну як їх не спасти? Вони прям кричать, прям кричать, спасіть, допоможіть. Не можу я їх так залишити. І тому роблю таке. Я надію, що я це зроблю, Господі. Я надію, що я це зроблю до 12 години, тому що на 12 мені, як я вже казала, на манікюр. Так що це у нас відео до. Оп, а це після. Фух. Красота, добре, сьогодні не жарко. І я впоралась. Красотень. О, <laughs> один, як кажуть, гріх з душі спав. Купи зілля. Величезні купи. Ось у проході. Але зато будуть дихати квіточки. Як же ж їх не виполоть? Ще ось Не знаю, чи це буде сьогодні. Але раз я зробила це, значить зроблю і це. Ой, а у нас гість, до нас завітав гість, чорногуз. Щось він там збирає. Вон який чорногузик. Жабки, черв'ячки. Який красунчик. Ну, хай ходить, не буду його лякати. Полетів. Ще мені потрібно довести до ладу теплицю, тут сполоть перець. Він уж теж так ух, взявся. І тут, ну, спочатку я зроблю дещо, що я маю зробити, а це до вечора я надіюсь, що я цю частинку роботи теж зроблю і вам покажу. Все, парника я теж зробила. Дуже дрібненький цей баклажанчик, але я його висадила. Він набереться через скільки? Через 10-12 днів, як я приїду, десь через 12 днів. Помідори треба завтра ще підв'язати. Перчик сполений вже. І побачите, як він гарненько підніметься. А, <laughs> ще не посадила, ще одного помідора треба посадити, забула. Виполола також цей шматок. Тут квасолька, ургінія висока, там ще хризантеми. І туди до малинки теж прорвала, просапала. Ще лишні помідори по чуснику висадила з цього боку, з того краю там айстри купувала. А посередині тут два рядочки я ще просапну і завтра посію моркву. І завтра з вами будемо ще сіяти огірки під сіно. Бачите, завтра тут сіно морквочку, часник вибереться. Тільки через місяць вже буде часник вибиратися, а морква собі буде рости, щоб не пустувало місце. Ну і ще замульчувати треба ось цю хризантемку. Ця вже замульчована. А, як уже видно радочки, а ще всядеться. Буде взагалі супер. Тут уже перепрівша мульча, вона вже злежана майже. А тут теж буду старе сіно таке вже воно не кондиція. І може ще щось накоситься. Все, на сьогодні я свій план виконала.
<laughs> А Кіра де? В хату пішла. Ясненько. Все. На сьогодні все. Ще в мене є 2 дні. Сонечко засвічує ще. Планувати не буду, бо, як завжди, не вийде. Що зроблю, то покажу. Хризантемка. Хризантемка вже удобрена. Тепер треба застелити і обробити від шкідника. Ну, це вже буде завтра. Це вже буде завтра.